Слава Ісусу Христу! Христос Воскрес, воістину Воскрес! Дорогі любі в Христі, зараз переживаємо час, коли священники разом з нами, вірянами, людьми віруючими ходять на молитву на цвинтарі. Тому є така просьба, щоб всі, хто знає, коли на якому цвинтарі, де відправляється служба Божа і о котрій годині, щоб написали на своїх сторінках в інтернеті, чи це буде Facebook, чи в YouTube, чи в інших там е, соціальних мережах, Viber, WhatsApp, Telegram, е, Signal, чи там Messenger. Е, насправді понаписуйте, що, наприклад, в нашому селі такому-то такому, на цвинтар, який там і там знаходиться, на таку-то годину є свята літургія. Чому? Тому що сьогодні може навіть і священник забути оголосити, або якось помилково сказав іншу годину, чи як. Тобто ви, по-перше, що зробіть, підіть до священників і попросіть, щоб ці оголошення зробили виразно. По-друге, щоб такими оголошеннями між парафіями священники поділилися між собою і один в одного теж виголосили таку новину, таке повідомлення. А по-третє, самі беріть повну участь в цьому оголошенні і насправді пишіть, розсилайте, де, коли і в якій годині буде відправлятися молитва на цвинтарі, так звані проводи. Дякую вам дуже гарно за розуміння. Чекаємо на ваше повідомлення. Нехай добрий Бог вам благословить в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. На все вам добре.